Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні такий ранок і дощовитий, і парний, але маємо неділю, День Господній. Господь дав нам з вами ласку прийти до храму, комусь дав ласку включити онлайн-трансляції, і ми з вами молимося, День Господній святкуємо. Особливий день сьогодні, бо окрім того, що це неділя, День Господній, ми маємо сьогодні також, згадуємо пам'ять святого Пантелеймона, це лікаря, покровителя всіх лікарів, тому і цей день, 27 липня, є днем медичного працівника. А четверта неділя липня в нашій церкві то ще є День бабусів і дідусів. Ану, хто є бабусі і дідусі тут? Ану, піднесіть руку, прокиньтеся, бабусі, дідусі є, та? А медичні працівники? Хто є медичні працівники? Є. Ну, за вас нині молимося, будемо вітати в кінці служби, а поки що будьмо уважні, щоб роздумати про Слово Боже. Нинішній євангельський уривок говорить нам про хворих людей. Сліпці. Двоє сліпих, яких Ісус оздоровив, і вони почали бачити. Ісус перед тим, як оздоровити їх, запитав їх, чи віруєте, що я це можу зробити? Так, Господи, кажуть йому сліпі. Він доторкнувся до їхніх очей, мовивши, нехай вам станеться за вашою вірою, і відкрились їхні очі. Двоє слабих сліпих. Господь оздоровляє, бо вони повірили, що Господь може їм вчинити це чудо. Ще є інших двоє слабих. Підійшовши, та ті, вийшовши, розносили про нього чутку, як вони виходили, приведено до нього німого, що був біснуватий. Людина слаба, біснувата, злий дух мав на неї вплив, і людина була німа, не могла говорити. Люди дивувалися, коли Ісус вигнав біса, і німий почав говорити. Навіть почали його звинувачувати.
Бачите, ми живемо у світі, де і ми самі можемо бути хворими, слабими, і ми бачимо приклад різного роду болячок кругом. Від дитячих болячок ще в лоні матері до літніх людей, які хворіють інколи просто прикуті до ліжка. З одного боку, медицина йде дуже вперед. Коли ми подивимося на такі різноманітні технології, що тільки не придумують в медицині, з іншого боку, ми бачимо, що люди вмирають, діти помирають, не поборюючи болячки. Ми бачимо, що люди відкривають болячки на крайніх стадіях, коли вже не можна нічого зробити, і жодна медицина не допомагає. Ми чуємо інколи ці збори грошей на лікування, мільйони і мільйони і мільйони. Ми думаємо, скільки може коштувати той укол, цей лік, щоб рятувати якусь болячку. Але два моменти про хворих сьогодні хочу з вами роздумати. Перший момент – це те, що реальність хворих є біля нас. Ми не знаємо, в якому стадії ми здорові, і ми не знаємо, що буде завтра. Реально, один з моментів для віруючих людей, бо може бути така спокуса, що віруючі люди це тільки лікуються молитвою. Але насправді для віруючих людей важливо мати довіру до лікарів, бо і лікарі є від Бога. Ми маємо дуже різноманітний досвід лікарів. Хтось, наприклад, мав якийсь негативний досвід і на цьому зациклився, і для нього всі лікарі погані, бо я там була, чи я там був, і чіки, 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 аж це фішка. Це хвороба так само. Святий Євангелист Лука, наприклад, був лікарем. Тому в Євангеліях, коли говориться про чуда, він описує деталі. Інші євангелисти просто кажуть про чудо, а цей описує деталі. Ісус плюнув на глей, плюнув, розколотив, взяв, помазав. Те, що роблять лікарі. Інколи неймовірно, як описує євангелист Лука чуда. Лікування. В книзі Сираха говориться про лікарів такі речі. Вшановуй належно потрібного тобі лікаря, бо й він існує з Господньої установи.
Від Всевишнього здатність лікаря, і цар його обдаровує. Голову лікаря знання його звисочують, тож і з боку вельмож йому подив належиться. Господь із землі ліки виводить, і розумний муж не нехтує ними. Хіба не від дерева вода посолодшала, а й сила його тим самим виявилась? Це ж він бо людей обдарував знанням, щоб вони прославлялись його ділами дивними. Ними лікується і усувається біль, і хто знається на зіллях, уміє їх змішувати. А й лікаря примісти, бо й він Господом створений. Хай тебе не полишає, бо його ти потребуєш. Стається не раз, що одужання в їхніх руках перебуває. Та й їм слід так само до Господа молитись, лікарям, щоби ними він зволив подати полегшу і принести одужання для рятунку життя. Книга Сираха, 38 глава. Лікарями не можна нехтувати. Але і відповідно той, хто відчуває в собі покликання до лікаря, він має вчитися серйозно. Не можна купувати диплом. Хто купує диплом або платить за оцінки в медичних закладах, це є злочин, як і в цілому злочин. Але розуміємо, що таке є працювати з деревом, з металом, а що таке працювати з людиною. Велика відповідальність, але і велика шана має бути лікарям. І коли треба йти до лікаря, треба йти до лікаря. Не казати, я не перевіряюся, в нас нема такої культури здоров'я, воно якось мене і так далі. До лікарів треба йти, треба перевірятися. Скільки випадків стається в нас, що люди дізнаються про онкозахворювання, третя, четверта стадія. Це від того, що не перевіряються. Це важливо, цим не можна нехтувати. Колись папа Франциск сказав такі слова про священників. Він каже, про священників говорять так, як про літаки. Тільки коли вони падають. Тобто літаки, коли пишуть про літаки, не пишуть, що він там полетів літак, а коли впав, всі про то знають. Так само каже про священників, я це застосовую до лікарів. Лікарям належиться пошана. Про них також говорять, коли вже щось зле. Коли вже щось начудили, чи щось не вдалося. А, ти така лікарка, чи ти такий лікар. І я буду шукати нові вуха, щоб про то говорити і про то розмосолити. Але є багато добрих лікарів, і цим не можна нехтувати.
Коли ми говоримо про лікарів, які лікують, ми розуміємо, що це є велика відповідальність. Бо покликання лікаря є лікувати або принаймні не шкодити. Так, згідно вчення Сократа. Лікувати або принаймні не шкодити. Коли лікар перестав боятися Бога, він почав грішити. Коли лікар перестав боятися Бога? Ну ви ж знаєте, що є лікарі, які вбивають, наприклад, чинять аборти. В Україні за роки незалежності мільйони вбитих дітей українками, які наш закон дозволяє, юристи це просунули цей закон, а лікарі на цьому заробляють гроші. Тому хто працює в цих установах, де це роблять, цей заробіток є грішний. Цю роботу треба лишити, хто працює в абортаріях чи має справу до вбивства, тому що це не покликання лікаря. Уявляєте, в Європі є країни, де зараз обговорюються про так звану евтаназію. Знаєте, що таке евтаназія? Евтаназія – це перекладається з грецької як солодка смерть. Тобто відключити людині штучне живлення, штучне дихання, і людина хай просто помре. Прийняли закони, подають проекти законів, де діти, уявіть собі, народику, от на хвильку, діти без згоди батьків можуть просити про евтаназію. Чуєте? Це просунуті країни, таке нелітературне слово, продвинуті країни, де дитина може просити в лікаря, щоб їй зробили укольчик, бо вона не хоче жити, бо в неї стрес, бо в неї депресія чи в нього депресія. І закон це страшно подумати. Який лікар може, наприклад, робити аборт, який правдивий лікар може робити евтаназію? Правдивий лікар лікує, і це є лікар від Бога. Полегшити страждання, підтримати людину, допомогти людині. Є другий момент, на який хочу сьогодні звернути увагу, в посланні до Коринтян. Перше послання до Коринтян, 11 глава, є такі дуже серйозні речі, які апостол Павло звертає нашу увагу. Будьмо уважні. Каже, апостол говорить про святе причастя. Я бо, що прийняв від Господа, те й передав вам. Господь Ісус тієї ночі, якої був виданий, узяв хліб, віддавши подяку, розламав, сказав: це моє тіло, воно за вас дається, це робіть на мій спомин. Так само й чашу по вечері кажучи, ця чаша – новий завіт моїй крові, робіть це кожний раз, коли будете пити на мій спомин. Бо кожного разу, як їсте хліб цей, п'єте цю чашу, звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде.
І увага, що каже далі. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. Тобто ми з вами на службі Божій, буде освячення, відтак ми будемо йти до святого причастя. Ми знаємо, щоб причащатися, треба не мати на душі важкого гріха і не бути багато часу без сповіді. І каже апостол, хай отже кожний випробовує себе, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Що означає випробовує? Перевіряє, чи я можу йти до причастя, чи я не начудив думками, словами чи ділами. І якщо щось вчинив не так, неправильно, проти заповідей Божих, заповідей церковних, маю йти до сповіді, не просто йду до причастя, бо всі йдуть. Увага! Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас багато недужих та хворих, а чимало й умирають. Якби ми самі себе осуджували, то нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, хтось не перевіряє совість, легко йде до причастя, не засуджує себе за свої гріхи, каже, так легко важить, типу легко собі так, чик-чик. Господь нас судить, і Він тим поправляє, щоб ми не були засуджені зо світом. Тому деколи через недостойне причастя, каже, серед вас є багато хворих і недужих, деякі вмирають. Для нас важливо пам'ятати, що святе причастя – це не є нагорода для праведних, бо я такий праведний, я служу коло престола, а ви такі праведні всі легенько в чергу йдете до причастя. Ні. Святе причастя – це є лікарство для хворих. Чим ми хворі з вами? Гріхами. Чим ми хворі з вами? Наслідки первородного гріха, оця така здатність в людині до зла. Зле подумати, зле сказати, не втриматися, зле зреагувати, неправильно повестися з ближнім. Це є наслідок первородного гріха. Святе причастя це лікує. Але що означає? Це означає, що я маю робити іспит сумління, я маю сам себе судити, сказати, та Боже, я начудив, начудила, я неправильно це зробив, зробила, сказав, сказала, подумав, подумала. Я йду до сповіді з цього. Тобто я себе суджу, я сповідаюся, і я йду приймати лікарство, яке дає мені силу йти вперед. Отже, висновок.
Від хворіб ніхто не застрахований. До лікарів треба йти. І треба шукати добрих лікарів. І тому зазвичай як стається, як щось болить чи свербить, що ми дзвонимо до знайомого лікаря і питаємо, а ти знаєш якогось доброго доктора? Ми ж так робимо. Ми ж не йдемо просто, йдемо в поліклініку, хто буде, хто попаде, той попаде. Не йдемо так. Ми кажемо, ти знаєш доброго доктора? І тоді це треба. Але одночасно пам'ятаємо, що для лікування будь-якої хвороби важливо мати оцю Божу благодать. І тому навіть коли хтось йде на операцію, лягає в лікарню, хтось переживає, турбується за своє здоров'я, важливо прийти на молитву, до сповіді, до причастя, до єлеопомазання, таїнство, яке є на оздоровлення. Скільки разів стається, помирає хтось з рідних, і діти бояться покликати священника, бо є оця фішка в голові неправильна. Це не віруючих людей. Віруючі люди такого не роблять, бо як я покличу священника, то тато чи мама вмре. Та як має вмерти, то вмруть. Це, знаєте, як колись фільм був той про страсті Христові. І казали, дуже жорстокий фільм. І в Америці на якомусь сеансі вмерла одна баба, і сказали, треба заборонити той фільм, бо він погано впливає, бо люди вмирають. Та ця жінка могла вмерти будь-де. В кінотеатрі, в церкві, на дворі, в метро. Так само ми можемо вмерти будь-який час, але єлеопомазання – це таїнство оздоровлення, і цим не можна нехтувати. Тому сьогодні, дорогі медичні працівники, за вас ми жертвуємо цю службу Божу. Молимося, щоб Бог дав вам велику ласку бути такими, знаєте, як таким єлеєм на рани. Щоб люди, які до вас приходять, ну ви ж розумієте, люди до вас не приходять сказати, ой, як з тобою прикольно. Ну, попити каву з доктором можна в ресторані, та? Після служби в нас в кав'ярні, але в лікарню не йдуть, в лікарню йдуть з бідами. Щоб люди, коли йдуть до вас з бідами, щоб вони отримали від вас полегшу. І якщо ви кажете, що я там щось не розумію, не знаю, то немає нічого стидного. Сказати, я спитаюся, я пораджуся. Бо люди потребують від вас, так само, як і від нас, підтримки, розради і допомоги. Слава Ісусу Христу!